Протягом минулої доби росіяни здійснили обстріли семи громад Сумської області. Зафіксовано 54 прильоти, 100 гранатометних пострілів, 84 кулеметних постріли, 4 кулеметні черги та скидання з БПЛА двох вибухових пристроїв. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. По Шалигінській громаді росіяни били із артилерії. Було 6 прильотів. Унаслідок вибухів пошкоджено 3 житлові будинки, вибиті вікна, пошкоджено дах та паркан, а також лінію електропередач. По Хотінській громаді зранку росіяни здійснили один кулеметний обстріл. По Новослобідській громаді ворог здійснив артобстріл. Зафіксовано 5 прильотів та мінометний обстріл. І станом на вечір 10 березня ситуація з електропостачанням у Харкові та Житомирі все ще складна. Але у Харківській області більшість споживачів вже зі світлом. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, у Харкові проблеми зі зв'язком, однак вдалося дати електрику на критичну інфраструктуру. Усі служби працюють, аби поновити енергопостачання споживачам. Голова держави також додав, що у Києві відновлюють тепломережі, у Запоріжжі працюють над захистом енергосистеми. І президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони України щодо запровадження санкцій проти 120 фізичних та 287 юридичних осіб. Про це йдеться в указі голови держави. РНБО врахувала пропозиції Кабміну та СБУ і застосувала персональні спеціальні економічні санкції до 120 фізичних осіб, більшість із яких громадяни РФ. Але є також громадяни Кіпру, Великої Британії, Польщі, Туреччини та Нідерландів. Також обмежувальні заходи застосовано до 287 юридичних осіб, серед яких російські букмекерські компанії, організатори лотерей, іподроми, інвестиційні та розважальні компанії тощо. Війна в Україні закінчиться за столом переговорів, але зараз Києву потрібна підтримка для створення міцної позиції для участі у них. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Посадовець сказав, що підтримує президента Володимира Зеленського, щоб він був у найкращій ситуації для проведення цих переговорів. Однак британський прем'єр зазначив, що зараз не час для мирних переговорів і підтвердив свою готовність надати додаткову підтримку Україні, аби забезпечити їй перевагу на полі бою. Путін може відвідати саміт G20, який пройде у вересні в Індії. Для цього у Кремлі коригують робочий графік російського президента. Про це пише видання Bloomberg.
За даними джерел видання, наразі російський диктатор ще не ухвалив остаточне рішення, чи їхати на саміт. Однак у Кремлі не виключають таку можливість. Зазначається, що цього тижня офіційні особи перенесли на тиждень дату проведення щорічного економічного форуму у Владивостоці, який було призначено напередодні саміту G20, аби дати Путіну можливість для маневру. При цьому речник Путіна Дмитро Пєсков ніяк не прокоментував цю інформацію. А тим часом у Московській області загорівся цех із виробництва пластику. Про це повідомляє МНС Росії у Telegram. У відомстві повідомили, що пожежа у підмосковному селищі Колабіно охопила близько 5 тисяч квадратних метрів. Зазначається, що під час пожежі обвалився дах приміщення. У гасінні вогню брали участь 55 осіб і 17 одиниць техніки. Наразі про постраждалих не повідомлялося. І у 2022 році Китай продовжував відправляти деталі для російських гелікоптерів, у тому числі воєнного призначення, компанії в РФ, яка перебуває під санкціями США за причетність до війни проти України. Про це пише CNN із посиланням на дані митниць. Митні документи свідчать, що протягом минулого року, принаймні до середини листопада, пекінський оборонний підрядник Polytechnologies відправив щонайменше дюжину вантажів, зокрема деталі для гелікоптерів і радіообладнання класу «Повітря-Земля» російській фірмі, на яку США наклали санкції через її причетність до війни проти України. Такими були усі головні події, що відбулися в Україні та світі станом на сьогоднішній ранок. Ну а наш ранковий марафон на Апостроф TV триває.